Вітаю вас, мої космічні раки! З вами Клименко Наталія, і це прогноз на новий місяць на січень дві тисячі двадцять четвертого року. Цей місяць буде досить потужний, оскільки саме в січні будуть формуватися енергії, які будуть давати імпульс на весь рік. Для вас важливими будуть теми, які пов'язані із переїздом, із взаємовідносинами, із розширенням вашого кругозору. Головними подіями можу визначити перехід Меркурію як планети мислення, комерції, переміщень в прямий рух, гармонійний аспект між Марсом та Юпітером і з'єднання Сонця із Плутоном, планетою трансформації. Зауважу, що свої прогнози ви можете дивитися в першу чергу за знаком асценденту, тобто першим домом, за знаком, куди потрапляє місяць, а також сонячним знаком. Ставте, будь ласка, лайки і зараз розглянемо важливі аспекти, які будуть впливати на ваше життя. Першого числа Венера, як планета взаємовідносин, краси, гармонії та грошей, буде в напруженому аспекті до Сатурну, а це планета обмежень, відповідальності, законів. Тож цей період можуть бути скутість у відносинах або ж певна потреба в економії. Стосовно держави, Венера може символізувати економіку, це також може впливати на труднощі, на певні обмеження. А другого числа Меркурій переходить із ретроградного руху в прямий, і це новий поштовх у вашому шостому секторі. Сектор, який пов'язаний із вашим здоров'ям, із рутинною роботою, із побутовими умовами. Це дім допомагаючих професій. Тож, якщо в період грудня двадцять третього року були якісь непорозуміння, затори, поломки, або ж ви робили перевірку документів стосовно вашої роботи, то зараз справи підуть набагато швидше. Плануйте, дайте ще трошечки часу, два-три дні Меркурію, щоб він розігнався і став швидшим, і тоді починайте діяти. І Венера буде в вашому шостому секторі, і коли взагалі Венера потрапляє в будь-який сектор, вона дає успіх. Тож вас буде чекати і удача стосовно вашої роботи та умов проживання, взаємозв'язків із колегами по роботі. Це може бути і покращення умов праці або ж очікувана винагорода. четвертого січня Марс, як планета активних дій, ініціативи, буде переходити в знак Козеріг, і вона буде у вашому сьомому секторі. Тобто основна ваша активність, діяльність буде пов'язана із домом партнерства, домом клієнтів та вашої власної справи. Марс, переходячи в Козеріг, він не імпульсивний, а це дії, які структуровані, прописані, заплановані. Тож ви скористайтеся цією енергією і перш ніж щось робити, поставте собі конкретну ціль, не розпорошуйтеся, а йдіть до поставленої мети. Важливо в цей період робити щось разом із своїм партнером. Сприятливий період для активної взаємодії із своїми клієнтами, дев'ятого січня буде напружений аспект між Меркурієм як планетою комерції, недалеких поїздок, всієї паперової справи із Нептуном. Нептун відповідає за гази, воду, хімію. Тож цей період, будь ласка, будьте обережні, адже це можуть бути проявом ілюзій, заплутаності, туманності, незрозуміла інформація, або ж вас можуть не так зрозуміти. Протистояння буде між шостим і дев'ятим сектором. Шостий сектор – це ваша рутинна робота, дев'ятий – це все закордонне. І оскільки Меркурій відповідає за наше мовлення, мислення, то нас просто можуть неправильно зрозуміти. Або ж можуть бути зміни в планах. Проте Меркурій – швидка планета, і цей аспект швидко мине, тим більше, що десятого січня буде на захист приходити гармонійний аспект між Сонцем та Ураном. Сонце – це наше я, наша енергія. Коли розкривається наше Сонце, у нас достатньо енергії, то це допомагає нашій натальній карті розкритися. А Уран – це планета інновацій, революцій, це планета всього новітнього, креативності. То саме час проявити себе, оскільки це буде гармонійний аспект між вашим сектором партнерства та однодумців, сектором, який пов'язаний із соціальними мережами, соціальними організаціями, блатом, політикою. Це дім ваших планів на майбутнє. Сприятливий час для того, щоб ви займалися саморекламою, це може бути зріст вашої популярності. В цей період активуються ваші творчі здібності, не бійтеся проявляти креативний підхід, сприятливі зустрічі з однодумцями. А одинадцятого січня буде новий місяць. Сонце з місяцем будуть об'єднувати свої енергії для того, щоб ви змогли прописати собі плани на наступний місяць в темі, знову ж таки, партнерства. Для вас це можуть бути нові знайомства, нові можливості, або ж новини можуть бути пов'язані із вашими партнерами. Пропишіть собі плани щодо вашого бізнесу, можливо, ви хочете розширити або ж займатися бізнесом і в партнерстві з кимось. Це сприятливий період для розширення своєї клієнтської бази. дванадцятого січня також чудовий день, який сприятиме прогресу, адже Марс, як планета активних дій, нічого не відбувається, якщо ми нічого не робимо, тож дійте сміливо, адже Юпітер, як планета, яка розширює, планета удачі і успіху, буде в гармонійному аспекті тригону. Тригон – це дуже потужна енергія, яка буде допомагати вам долати труднощі, Тим більше, що і Марс зараз в наполегливому знаці Козерогу, він дає нам внутрішню силу долати всі перешкоди на шляху до своєї мети. Саме зараз, завдяки вашим благородним діям, які націлені на благодійність, на допомогу, ви будете досягати своїх цілей. Оскільки торкається сьомого-одинадцятого сектору, то це обов'язково може бути за допомогою однодумців і за допомогою ваших соціальних проєктів та соцмереж. Ви можете розширити свій вплив через інтернет. чотирнадцятого січня Меркурій, як планета всієї паперової справи, мислення, інформації, також буде переходити у ваш сьомий сектор, і це сприятливий час для зустрічі, для спілкування із вашими партнерами, із людьми, які надалі можуть стати вашими гарними знайомими, або ж також це може бути і підписання вигідних контрактів. Не пропустіть дев'ятнадцяте число, адже Меркурій буде в гармонійному аспекті до Юпітеру, а це може бути матеріальна допомога або ж зустріч із впливовою людиною. Це може бути вигідне підписання угод або ж сприятливий час для навчання. двадцятого січня Сонце буде переходити в знак Водолію. Вітаю всіх водоліїв із настанням ваших днів народження. А двадцять першого числа Плутон буде переходити в знак Водолію. Перший раз він перейшов у дві тисячі двадцять третьому році. І можуть бути у когось події, які вже були, повторюватися. Плутон, коли переходить в знак Водолію, то це може символізувати про різкі кардинальні зміни в житті. Адже Плутон – це планета трансформації, це як бульдозер знаків зодіаку. Він руйнує все на своєму шляху, те, що віджило, те, що ем, вже застаріло, тобто воно буде або трансформовано, або знищено. І Сонце буде в з'єднанні із Плутоном, тобто ці важливі планети, світило і вища планета Плутон, будуть об'єднувати свої могутні енергії для того, щоб у нас був імпульс, і ми змогли впродовж року реалізувати свої задумані плани. У нас буде на це сильна воля, вміння глибоко аналізувати, це також планета і великої відповідальності, тож не бійтеся, це аспект, який буде діяти на покоління, адже Плутон в кінці дві тисячі двадцять четвертого року на двадцять років перейде в знак Водолію. І це буде зміна реальності, це період можливих інноваційних технологій, сприятливий час для того, щоб залишати все застаріле і переходити на новий рівень. двадцять третього січня Венера, як планета взаємовідносин, А також малого щастя і грошей буде переходити в знак Козерогу. А в цей період вона більш строга. Це сприятливий час для того, щоб ви познайомилися з людиною або ж зав'язали взаємовідносини, які будуть довготривалими. Якщо купляти якісь речі в цей період, вони будуть слугувати довго. двадцять п'ятого січня буде повний місяць у вашому другому секторі, секторі грошей, вашої власної самооцінки. Ви зможете мати е, чітку картину, або ж це буде кульмінація подій, яка стосується ваших ресурсів, в тому числі здоров'я та заробітку, вашої власної праці. Це також і робота голосом, тобто ви зможете отримати винагороду грошову, або ж це може бути завершення якоїсь роботи, якогось вашого проєкту, або ви зрозумієте, що хочете або перейти на іншу роботу, або е, може з'явитися додатковий вид заробітку. двадцять сьомого січня починає діяти гармонійний аспект між Ураном, як планетою інновацій і нових технологій, та Марсом, який зараз у з'єднанні із Меркурієм. Тож наші думки відразу будуть підкріплені діями, і це має бути неординарний підхід, це має бути креативне мислення. А Уран, який символізує миттєвість, це планета різких змін, ще вона символізує електрику. Тож події можуть розвиватися дуже стрімко. Головне в цей час приймати ці зміни. Може бути певне занепокоєння, адже ми в певній мірі звикаємо до певних ситуацій, і коли щось різко перед нами змінюється, ми можемо трошки дезорієнтуватися. Проте сміливо дійте, не бійтеся, тим більше, що двадцять восьмого числа буде гармонійна конфігурація між місяцем, як нашими емоціями і вмінням адаптуватися, Юпітером, тобто він буде розширювати наші емоції, і Венерою. Венера – це планета гармонії, це планета наших хочу. Тож саме в цей період сміливо відкидайте всі побоювання. Юпітер зараз стоїть у з'єднанні із білим місяцем, а це буде допомога вищих сил. двадцять дев'ятого числа буде точний аспект між Меркурієм, як планетою мислення та інформації, та кармічними місячними вузлами. Дані аспекти вказують на те, що ми можемо, опираючись на вже відому інформацію, на вже відомий досвід, використовувати новітні знання для того, щоб йти в прогрес у свій розвиток. Ось такий чекає цікавий, прогресивний місяць. З січня вже зароджується активна енергія, яка дасть нам імпульс на весь дві тисячі двадцять четвертий рік. Сподобалося відео? Обов'язково підписуйтеся і до наступних зустрічей в наступних відео.